Почнімо з того, що вже минулого року всі українські школи почали впроваджувати новий державний стандарт середньої освіти. А це означає, що вони створили нові освітні програми та працюють за новим навчальним планом. Озираючись назад, ви можете чесно відповісти собі на питання, а чи цікавились ви як батьки змінами у середній школі, які чекають на ваших дітей у п'ятому класі? Якщо ви довіряєте закладу настільки, що не вважаєте за потрібне втручатись в організацію освітнього процесу, я вас вітаю, вам пощастило. Якщо ж ви навіть не уявляли, що могли це зробити, то знайте, ви можете поставити питання на батьківських зібраннях, написати повідомлення на електронну пошту закладу, записатись на прийом до директора або висловити свою думку з різного роду опитуваннях, які може проводити ваш заклад освіти, використавши будь-які з доцільних способів комунікації. Наприклад, школа з будь-якою мовою навчання може обрати вивчення другої іноземної мови. І тут саме від думки батьків залежить її вибір.
Батьки – це важлива ланка у трикутнику освітньої взаємодії. Безсумнівно, їх участь у освітньому процесі має переваги. Перш за все, це спільний для батьків і вчителів шлях виховання кожного учня, що дає можливість дитини всебічно розвиватись або ж, наприклад, дотримуватись одних і тих же правил як вдома, так і в школі. Однією з переваг є й допомога в організації освітнього процесу. Думаю, кожен педагог, а особливо класний керівник, погодиться, що без допомоги батьків можливо, але складно. Батьки можуть не лише брати участь, а ще й часом виступати ініціаторами певних заходів, які урізноманітнюють освітній процес, доповнюючи роботу вчителя. А це підвищує інтерес і мотивацію дітей до навчання. Залучаючи батьків до взаємодії, підвищується також цінність праці вчителя, адже батьки мають змогу трішки зазирнути всередину, а не бачити тільки обкладинку всієї роботи. Аби співпраця була дійсно ефективною, вчитель має бути авторитетом не лише серед учнів, а й стати ним для батьків. Комунікація з ними має бути систематичною та регулярною і, важливо, відвертою.